Їхні удари точні, а кидки відпрацьовані до автоматизму. Дев'ятирічний Михайло та восьмирічний Ростислав – юні спортсмени клубу «Ратоборець», за плечима яких уже десятки медалей і перемог.
Ростислав у нас двократний чемпіон України, чемпіон України з греплінгу, чемпіон України з бойового самбо та віце-чемпіон України з М М А. Міша у нас дворазовий чемпіон України з бойового самбо та з М М А теж.
Сьогодні вони чемпіони, а ще кілька років тому вперше переступили поріг спортзалу. Бажання стати сильнішими, дисципліна та наполегливість привели їх у світ єдиноборств, говорять хлопці.
Мені було шість років, я підійшов до мами і сказав, я хочу ходити на боротьбу.
Мені тато підказав, і також я, коли це, це узнав, я його почав дуже сильно просити, щоб він туди мене відправив.
Михайло та Ростислав опановують одразу кілька стилів єдиноборств. Кожен із них має свої особливості та виклики.
Це М М А, вільна боротьба, також бойове самбо, хортінг, греплінг, панкратіон.
Вже з раннього віку юнаки показували високі результати. Усе завдяки систематичним тренуванням та наполегливості, зазначає тренер Олексій.
Тренування в них проходить по три години на день, шість разів на тиждень вони тренуються. Багато часу приділяємо саме вивченню техніки. Греплінг у нас дев'яносто п'ять відсотків греплінг, вони борються. Всі поєдинки, ну майже всі поєдинки вони виграють достроково больовими прийомами.
Та спорт не лише про силу. Михайло додав до тренувань художню гімнастику, щоб покращити розтяжку та рухи під час спарингів.
Мене тренер відправив на гімнастику, тому що я не мог сісти на шпагат. Це треба для того, щоб ногами бити високо, щоб торнадо там бити. Я вам можу показати, що це.
Давай. Ключовим етапом у спортивній кар'єрі Михайла та Ростислава став нещодавній чемпіонат, який зібрав найсильніших спортсменів з усієї України.
Ось у нас був чемпіонат України з бойового самбо. Вони не програли жодного балу. Всі перемоги отримали чисто та достроково. На наступний день у нас був чемпіонат України з М М А. Ростік у нас виступав хворим, у нього температура була тридцять дев'ять плюс, він на антибіотиках був. З бойового самбо він провів три бої, з М М А теж три бої провів. Ну, з М М А, на жаль, другим став, трохи поступився, але це було через хворобу, так бо він його пройшов. Бойове самбо – це такий вид єдиноборств, в якому дозволено майже все. Відрізняється від М М А тим, що, ну, звісно, правилами і формою одягу. В бойовому самбо у нас є курточка, в М М А ми виступаємо в рашгардах.
Шлях до золота був непростим. Михайло згадує, особливо напруженим видався другий бій. Каже, суперник був гідний.
Він був двократний чемпіон України. Також мені було складніше, тому що він не давав мені пройти в ноги. Він не давав мені зробити больовий і зарабатувати бали, але я зміг його перемогти.
Тріумф на чемпіонаті України став справжньою радістю як для спортсменів, так і для їхнього тренера.
Ми до цього довго йшли, я навіть не сумнівався в тому, що, в тому, що вони стануть першими. І вони і на чемпіонаті світу стануть першими.
Я дуже-дуже був рад.
Мене аж від радості Міша е, ніс е, на руках. <laughs>
Ця перемога відкрила хлопцям шлях на чемпіонат світу. Уже влітку цього року вони представлятимуть Україну на міжнародній арені.
п'ятнадцятого червня у нас буде проходити чемпіонат світу з М М А в Бразилії, в місті Сан-Пауло. Та в листопаді буде проходити Кубок світу з бойового самбо в Мілані, в Італії. Підготовку на чемпіонат світу ми розпочинаємо з понеділка. Поки що я готую морально, де даю час, час відпочити, тому що тренування будуть дуже складні. Я поставив собі ціль зробити їх чемпіонами світу.
Для Михайла та Ростислава участь у чемпіонаті світу – це не лише виклик, а й крок назустріч мрії. Яку саме спортивну вершину хочуть підкорити, хлопці вже знають.
Потрапити в U F C і стати чемпіоном U F C.
Щонайменше я хочу стати десятикратним чемпіоном світу.
Тож зичимо юним спортсменам з Борисполя, аби вони гідно і впевнено представили рідне місто та країну на світовій арені. Софія Здорікова, Денис Драган, Максим Москаленко. Новини Т Р С Бориспіль.